Добрий день. Які основні е, ризики при укладенні зовнішньоекономічних договорів контрактів? Перш за все, це визначення правосуб'єктності, обсягу правосуб'єктності контрагента, перевірка контрагента. Другий момент — це визначення предмету, ціни та е, строків е, такого договору. Третій момент — це визначення моменту переходу права власності відповідно до Incoterms. Четвертий момент — це визначення арбітражу і вирішення е, суперечностей між контрагентами. П'ятий момент — визначення форс-мажорних обставин. Е, І е, також слід зазначити про відповідальність за невиконання або несвоєчасне виконання зобов'язань за цим договором. Е, Відповідно, вказані перераховані нюанси е, не є вичерпними і е, треба аналізувати індивідуально по кожному окремому випадку. Будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!